Навчають писати бізнес-план фінансової грамотності та сучасних інструментів маркетингу. Кар'єрний хаб «Вона» проводить навчання для жінок і у територіальних громадах Чернівецької області.
Кар'єрний та бізнес-хаб «Вона» провів навчання для майбутніх підприємець у Мамаївській територіальній громаді.
По громадах. І тут основне треба розуміти, що дуже багато внутрішньопереміщених осіб, вони оселялися не тільки в місті, але й, по суті, в громадах. І запит є, тому що в громадах ще складніше знайти роботу або освоїти нову професію, аніж в місті, тому що менша доступність, менша кількість взагалі підприємств, очевидно, і бізнесів, тому дуже велика складність. І варіант відкрити власну справу насправді міг би бути досить непоганим виходом, тим паче, що дуже багато можна працювати в інтернеті, в онлайні, в соцмережах.
В інтенсиві бізнес-акселератор у Мамаївській територіальній громаді взяли участь 13 жінок. Тренінги проводили безкоштовно на базі шелтеру Святої Ольги у Лужанах.
Дівчата, які були задіяні, це як внутрішньо переміщені особи, які проживають в прихистку, які живуть за межами прихистку, і місцеві жителі, вони дізналися дуже багато, як дійсно почати свою справу. Але головне, отримали вони гарний поштовх від наших лекторів. І я вважаю, що позиція основна цього нашого «Вона хабу» говорить про те, що не треба нічого боятися, треба починати, пробувати і працювати. І дякую всім.
Свої проєкти презентували 7 учасниць. Ідеї для бізнесу були різні.
Є дівчата, які хочуть відкрити власний фастфуд, є дівчата, які хочуть відкрити кав'ярню караоке, є ті, хто хочуть відкрити швейне виробництво для забезпечення мешканок притулку робочими місцями, адже також бачать і попит в такій продукції. Є ті, хто, наскільки я знаю, одна з дівчат хоче відкрити школу англійської мови, займатися репетиторством, але вона сьогодні не була присутня. Так, тобто дуже багато різних ідей і різних варіантів, і сухі борщі, і це бути таким ексклюзивною швеєю різних суконь, тому дівчата всі дуже різні, дуже унікальні, хтось пекарню хоче відкрити.
Переможницею проєкту у Мамаївській громаді стала Марина Сурхаєва з Нової Каховки Херсонської області, яка планує виготовляти пастило з овочів, фруктів та ягід. Каже, ідея народилася під час навчання на інтенсиві «Бізнес-акселератор».
Колись до війни вдома, да, використовували свої особисті вирощені фрукти, овочі, щоб спосіб переробки їх і зберігання дуже гарний. Це якраз створення або фріспів, да, дуже цікаво для дітей і смаколик, або пастили, так само дуже корисно, без додавання цукру. Є порядок дій, з чого починати і куди звертатися, це так само головне. За підтримкою і супроводом в подальших діях. Завтра телефоную в Херсонську область, замовляю перші, да, поставку кавунів для створення пастили.
Мамаївці – перша громада, в якій пройшов інтенсив бізнес-акселератор. У планах кар'єрного та бізнес-хабу «Вона» найближчим часом організувати навчання і у Глибоці та інших громадах, якщо буде запит. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.